У вас є кабачки? Та ви вже спекли тонкі млинці? Приготуємо неймовірно смачні фаршировані тонкі млинці. Як? А ось так. Ви так смачно фаршировані млинці ще не готували. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Замаринували кабачки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Посолили, поперчили, додали кропу, цибульки, часнику і поливаємо цим маринадом. Деко змазали олією, ще й ось так рядочки кабачків олією поливаємо. І у духовку такі кабачки на хвилин тридцять-сорок, нехай вони запечуться. За п'ять хвилин до готовності кабачків притрусимо їх натертим сиром. Розплавився уже сир на кабачках. Вимикаємо духовку і посипаємо кабачки кропом та часником. Посипаємо часничком і кропом і залишаємо в духовці ще на хвилин п'ять. До столу кабачки подаємо як гарячі, так і охолоджені. Подаємо таку смакоту із будь-яким соусом чи зі сметаною. А ми сьогодні печеними кабачками зафаршируємо млинчики. Спечемо тонкі млинчики, як на нашому каналі є відео. Кожного млинця змазуємо кетчупом та майонезом. Майонезу та кетчупу беремо у будь-яких пропорціях. Охолоджені овочі дрібнемо на ось такі часточки, дрібнемо і кабачки, і печену моркву, і ці овочі на змазані млинчики. Розкладаємо їх на половину млинця та ще на млинець додаємо будь-яке варене чи печене м'ясо, чи будь-яку ковбасу, чи те та інше.
Зафаршируємо млинці ще й зеленню. Зелені беремо будь-якої, за смаком та за бажанням. Є варені яйця, хоч можна їх і зварити. Додайте їх на млинець, та ще треба яйце збити. Згортаємо навпіл млинчика і у яйце його. А із яйця на гарячу сковороду. Обсмажуємо такі фаршировані млинці на олії до золотавої скоринки з кожної сторони. Смажимо їх на середньому вогні. Ви так смачно фаршировані млинці ще не готували. До столу подаємо як охолоджені, так і гарячі. Апетитні млинчики. А які ж вони усередині? Неймовірно смачні та ніжні. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Така смакота зі столу зникає миттєво. Поставте нам вподобайки. Ми раді, що ви разом з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Таку страву люблять діти, а дорослі ще й рецепт просять. Додамо ще сметани чи будь-якого соусу. Їмо таку страву, ще й добавки просимо.